Від серця до серця любов рікою прольється, бо сильна і стрімка, життя твого тече ріка, вірою ти живи, від серця до серця, надія знов повернеться, туди за небом край, ти мрії свої відпускай, все подолаєш ти.
Христос воскрес, говорять волиняни саме сьогодні на цьому прекрасному театральному майдані. Адже за мить саме розпочнеться прекрасна благодійна всеукраїнська акція «Серце до серця». І ми зараз бачимо ось такі малюнки. Сьогодні презентували нам саме діти, які хворіють вадами слуху, тобто глухонімі. І ми за мить маємо сьогодні оголосити переможців і нагородити їх прекрасними чудовими призами. Це все буде відбуватися саме на ось цій площі, на цьому саме на цій сцені. Так що за мить розпочнеться свято. Ми всіх запрошуємо. Чекаємо і за декілька хвилин ми розпочнемо свято. На вас чекають караоке, також виступ гурту «Шанс Мюзик». І, звісно, ведучий з вами Сергій Сколинець. Гарного всім настрою. Христос воскрес! Як вас звати?
Олександр.
Наталія.
Олександр, Наталя, ви, звісно, з Луцька. Нам приємно, що саме ви сьогодні святкуєте цей прекрасний другий день Пасхи на театральному майдані нашого міста. Скажіть, будь ласка, можливо, якісь привітання ви можете привітати наших волинян з цим прекрасним святом, Великоднем, з Днем Пасхи. Що б ви хотіли їм побажати, будь ласка.
Здоров'я, тому що здоров'я, якщо буде здоров'я, це ну, тоді буде життя і все буде добре тоді.
Дякую, можливо, ви долучитесь ще до привітань.
Ну що, взаєморозуміння і взаємопрощення.
Ви знаєте, взаєморозуміння в сім'ї – це саме головне, напевно, правда ще? Дякуємо, гарних святом. Дякуємо. Другий день Пасхи, прекрасне свято, Великдень. Можна, щоб ви привітали волинян з цим святом? Будь ласка, декілька слів буквально. Будь ласка.
Тань, давай.
Таня, давайте ви, будь ласка.
Ну, мабуть, вже як другий день, то доречно буде сказати, щоб не об'їдались і не опивались. Тоді буде здоров'я, щастя, благополуччя, ну і взагалі добробут залежить від нас. Да? Здоров'я нам побільше і всього найкращого.
І здорового способу життя.
Да, і саме здорового способу життя. Ось так треба жити. Я вас вітаю. Дякую. Ми бачимо такі прекрасні настоїчки. Я бачу, тут є із меду. Напевно, тільки з меду ця продукція. Вам доброго дня, Христос воскрес. Скажіть, будь ласка, як давно ви цим займаєтеся? І, звісно, а вам ще смачно? Ви вже це, звісно, смакували, напевно, да? Щойно тільки що, так? Смачно, да? Як вас звати?
Анатолій мене звати.
Анатолій, можна декілька слів про вашу продукцію?
Все з власної пасіки, все натуральне, ніяких ароматизаторів, барвників. Люди підходять, трошки цікавляться, бо ще в цьому сильно так не знають цього.
Дякую. А можна вашого наймолодшого гостя, будь ласка? Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес, скажи. А як тебе звати?
Його звати Ваня, він теж є сьогодні, звісно, приймає участь у акції «Серце до серця», долучається до саме цієї прекрасної акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Ну що ж, я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, можливо, декілька привітань для наших волинян з Днем Великодня, будь ласка. Скажіть декілька привітань. Будь ласка.
Ну, день Великодня хочеться побажати, щоб Бог давав людям здоров'я і благополуччя в сім'ях.
Дякую вам зі святом. Христос Воскрес! Ну що ж, Христос Воскрес! Ми продовжуємо далі, кажуть, далі буде. Христос Воскрес! Шановні друзі, ми раді сьогодні вітати всіх волинян на 8-й всеукраїнській благодійній акції «Серця до серця». Починаючи з 2006 року, Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця» у всіх регіонах України реалізовується щорічна благодійна акція по збору коштів для закупівлі медичного обладнання, призначеного для лікування дітей з різними вадами. Волинська область щорічно бере участь у проведенні зазначеної акції. Протягом 2007-2012 років за підтримки громадських організацій, органів студентського та учнівського самоврядування, навчальних закладів, органів державної влади та місцевого самоврядування, засобів масової інформації, бізнес-структур було зібрано 641 мільйонів 453 тисячі 72 гривні. На ці ж кошти було придбано та передано безкоштовне користування Волинському обласному дитячому територіальному медичному об'єднанню та дітям, які хворіють на цукровий діабет, медичне обладнання. Цього ж року фонд «Серце до серця» організовує 8-му всеукраїнську благодійну акцію під назвою «Почуй світ». Акція тривала з 7 по 28 квітня у всіх регіонах України. Сьогодні в рамках акції відбувався конкурс «Малюнки на асфальту». Якщо ви замітили, ось там, ліворуч біля Лесі Українки, проходив цей прекрасний конкурс. Хто приймав участь? Дітки, ми вас запрошуємо на ось цю сцену. Можна оплесками привітати наших дітей, будь ласка, які старалися сьогодні, демонстрували свої малюнки на цій бруківці. Будь ласка. За щедрість душі, відданість справі розвитку волонтерського руху, благодійної діяльності, сприяння восьмої акції «Серце до серця» 2013 року, допомогти дітям з вадами слуху. Взявши участь в акції, ви показали приклад милосердя, шляхетності та благочинності. Щиро дякуємо вам за прагнення зробити здоров'я дітей в Україні кращими. Ось такою подякою нагороджується Срібний Володимир, будь ласка. Володя, Срібний Володимир. Ми тебе вітаємо, оплески. Вітаємо, будь ласка. І так, подяка Городюк Анні. Городюк Анні. Анічка, ой.
Зараз, секундочку, можна оплески, будь ласка, я прошу трошки оплесків. Ми вітаємо і даруємо тобі ось таку, звісно, подяку. Вітаємо. Ми вам щиро-щиро дякуємо. Я запрошую солістів вокально-хореографічного гурту «Перлинка». Отож, зустрічаємо щирими оплесками. А саме пісню радісно виконає Боярчук Іванка під ваші оплески. Я прошу, підтримуйте! Будь ласка, Іванка, можна?
Туп-туп, йду по світу, а за мною Україна. Туп-туп, посміхніться, ми усі одна родина. Щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, в серці маю я хороших слів багато. Туп-туп, виростаю я на радість мамі тату, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було.
Браво, браво, браво! Ну що, саме Іванка Боярчук розпочала наше таке, звісно, вітання у вигляді пісень. Саме пісню «На добро» для вас виконують Кашицька Іванка та Неспай Аня. Зустріньте оплесками, будь ласка!
Посміхніться, люди, нам єднати час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх є доля й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінно пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінно пісню на добро.
Браво, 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 браво! Ну що ж, саме солісти вокально-хореографічного гурту «Перлинка» сьогодні демонструють свої вокальні здібності. Отож, саме Палацу учнівської молоді під керівництвом Наталії Троцюк. Можна ще оплески, будь ласка. І так, 10 гривень за ось таку роботу. Саме, яку нам представила Марія Бондарук. Будь ласка, 10 гривень. 10 гривень, будь ласка, придбати це діти зробили своїми руками, власноруч. І так, 10 гривень один. І так, людина, яка давала 10 гривень, поки що два, <laughs> чекайте. І так, 10 гривень два. Є ще бажаючі купити цей лот, будь ласка. І так, наступний автор, знову ж таки, Марія Бондарук. Будь ласка, покажіть всім, всім глядачам ось цей прекрасний малюнок. 5 гривень, яка стартова ціна. Хто дасть більше? Будь ласка, 5 гривень. 5 гривень. Хто дає вже 5? 10 гривень. Вас теж ми вітаємо зі святом. 10 гривень один. 25 гривень від Сергія один. 25 гривень від Сергія 2. 25 гривень. 2,5, 25 гривень. 3. Продано. Ми вітаємо вас, будь ласка. Можна оплеском привітати, будь ласка, цей лот. Зустрічайте Іванка Кошицька з композицією «Чарлі». Оплески підтримуємо!
Прийшла нічка чарівниця, зорі вкрили небо. Який сон мені насниться, чи побачу тебе. В своїх мріях зустрічаю я малого Чарлі, і про це всім заспіваю, що наснилось далі. Чарлі, ти прийшов до мене, потанцюємо разом. Ось тобі ти глядач сцена, ой, як прикро, що це сон. Чарлі, ти прийшов до мене, потанцюємо разом. Ось тобі ти глядач сцена, ой, як прикро, що це сон. Капелюшок, рукавички, хустка та тростинка, чорно-білі черевички, ось така картинка. Заглядав моє віконце, промінець яскравий, вже привіт Сяє сонце, то сон такий цікавий. Чарлі, ти прийшов до мене, потанцюємо разом. Ось тобі ти глядач сцена, ой, як прикро, що це сон. Чарлі, ти прийшов до мене, потанцюємо разом. Ось тобі ти глядач сцена, ой, як прикро, що це сон. Чарлі, ти прийшов до мене, потанцюємо разом. Ось тобі ти глядач сина, ой, як прикро, що це сон.
Іванка Кашиська, браво! З композицією «Чарлі». Ну що ж, я з великим задоволенням запрошую ще одну маленьку-маленьку, звісно, нашу красуню, яка подарує музичне вітання. Отож, Неспай Аня, яка виконує пісню «Крилата скрипка». Під ваші щирі оплески, будь ласка.
Співає скрипка, наче біла птаха, що на плече сіла скрипаля. Музика веде мене на плаху, і навколо кружиться земля. Злітає скрипка в синє піднебесся, але скрипаль цього не поміча. Зустрічає серце музики пришестя, горить душа, горить, немов свіча, і виростає полум'я до неба, і до зірок чуттями я росту, щоб часом не зневірився хто-небудь. Душа хай набирає висоту, злітає скрипка в синє піднебесся, але скрипаль цього не поміча. Зустрічає серце музики пришестя, горить душа, горить, немов свіча. Зустрічає серце Музики пришестя, горить душа, горить, немов свіча.
Анічка не спає з композицією «Крилата скрипка». Дякуємо, Анічка. Ну що ж, прекрасна пісня, звісно, прекрасні композитори сьогодні присутні на нашому святі. Світлана Вишинська, яка є автором цієї пісні. Світланка, прекрасно пишіть, творіть, адже ви того, звісно, варті. Ще раз вас зі святом. Ну що ж, ми продовжимо далі. Наступний лот. Отож, аукціон робіт саме з вадами слуху. Будь ласка. Робота гуртка Володимир-Волинської спеціалізованої школи, які мають вади слуху. Отож, подивіться, будь ласка, на цей лот, на цю роботу. Можна оплесками трошки підтримати, я прошу. Ось таке прекрасне деревце. Початкова ціна, знову ж таки, 5 гривень. 30 гривень. 3. Продано, оплески, будь ласка. Підходьте сюди. Добра пісня, а заспіває Албіна Долонська. Зустрічайте.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість принеси. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна нас вона одна. Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла.
Ну що ж, я запрошую саме ансамбль «Перлинка», який подарує всім віночок українських пісень.
Добро і жити веселіше.
Зустрічайте! Ансамбль «Перлинка»!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
Не єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Най, най, на, най, най, на, на, най, най, на, най, най, на, на, най, най, на, най, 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 най. Гей!
Браво! Ну що ж, я думаю, що ці діти заслуговують ще бурні овації. Я прошу оплески! Саме вокально-хореографічний гурток «Перлинка» сьогодні дарували свої, звісно, вокальні дані для всіх присутніх. А зараз ми проводимо і, звісно, даємо можливість вам теж поспівати, тобто показати свою майстерність, тобто свої вокальні дані теж на цій сцені.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала.
Наступна, давайте, да, наступні. Знайшла і мене щарува. І ще, і ще. Бачу я.
Я тебе в снах,
Хто ще бажає, підходьте.
у дібровах зелених,
Хто ще бажає? Давайте, беріть мікрофон далі.
забутих стежках.
Далі мікрофон дайте нам.
Ти приходиш до мене,
Залишайтесь тут, залишайтесь з нами ось тут.
і не треба нести.
Далі, далі. Мені квітку надії. Бо давно уже ти увійшла в мої мрії, увійшла в мої.
Браво! Щирі оплески Настя Гордієнко, браво, дякую за такий прекрасний танець. Ну що ж, ми продовжимо далі, як я обіцяв, що саме за мить вас буде вітати саме гурт Шанс Мюзик. Місто Луцьк зустрічаємо щирими оплесками!